Працюємо, ми говоримо сьогодні про ювілей 15-ї колишньої школи, тепер це ліцей. Ви нова директорка, вже, ну, власне, вже цілий рік ви працюєте на посаді директора. І хотілося, щоб ви б розповіли про саме святкування, відзначення в умовах воєнних і взагалі, як ваша школа сьогодні живе в цих умовах.
Так, дякую. Дійсно, 29 червня було рівно рік, як я була призначена директором ліцею. Саме із червня 2021 року Первомайська загальноосвітня школа номер 15 стала Первомайським ліцеєм «Ерудит». Хочу сказати, що історія досить велика і славна даного закладу. Протягом 50 років заклад випустив більше 40 тисяч дітей. 4 тисячі випускників закінчили наш заклад, і з них 25 є золотими медалістами, 26 срібними медалістами. Нам є чим пишатися. В цьому році у нас двоє випускників закінчили заклад із срібною медаллю. П'ятеро випускників отримали найвищі бали на національному мультимедійному тесті. Що б хотілося сказати, заклад живе і в умовах воєнного стану. Запущені нові проекти, нові акції. І саме 31 серпня і 1 вересня ми будемо звітувати про ці проекти. Зараз готується на підпис затвердження засновником стратегія розвитку закладу на 21-26 рік нової редакції. Сьогодні ми будемо знайомитися із досить цікавим проєктом «Інформаційний дайджест новин» ліцей «Ерудит» за серпень і літні місяці, яке говориться про всі події, всі заходи, всі конкурси, всі проекти, в яких брали участь вчителі. Протягом літа ми не відпочивали, ми працювали для того, щоб можна було ознайомитися з діяльністю нашого закладу. На 1 вересня до 50-річчя ми запустили два челенджі. «Відгукнись випускнику» та «Я люблю 15-ту Ерудит». Саме на сторінці Фейсбуку нашого закладу можна побачити, хто відгукується, виставляють свої історії, виставляють свої фото і пригадують, дякують за роботу попередніх колективів, попередньої адміністрації. Хочу сказати, це дуже приємно. Всі пам'ятають, всі знають. Але, на жаль, сьогодні в умовах сьогодення ми не зможемо святкувати урочисто це свято. Але ніхто не може нас змусити не вітати, не пригадувати історію нашого славного закладу.
Якісь особливості, можливо, будуть, скажімо, під час святкування цього челенджу і так далі?
Так, я хочу сказати, що в цьому році ми саме відновили і повністю, я не кажу переписали, а знайшли документи, відновили все, що відбувалося з історії, і склали саме цей матеріал в одну єдину папку для того, щоб можна було продовжувати писати історію нашого закладу. Також завтра на педагогічній раді ми запрошуємо Педагогічних працівників, які ветеранами, для того, щоб можна було їх привітати із закінченням і педагогічної діяльності, і пригадати саме їхню роботу в даному закладі. До речі, учні нашого закладу також працювали ціле літо для того, щоб створити документальний фільм про заклад. Він також буде виставлений на сайті нашого закладу і у Фейсбуці. Хочу подякувати саме цим учням, які все це робили. І знову ж таки повернуся до дайджеста, буде створений наступний випуск, присвячений лише тільки святкуванню і пам'ятній даті нашого закладу.
Я щиро дякую вам за інтерв'ю і вірю в те, що школа, ліцей буде продовжувати розвиватися. Всього найкращого.
І вам всього найкращого.